Просто нагадую, що під цим відео, як завжди, ви знайдете посилання на важливий збір для Зе Се У. І повірте, навіть маленький донат має значення. Отже, спочатку робимо важливу справу і тоді дивимось моє відео. Слава Україні!
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Після кількох днів у столиці Мавританії я покидаю Нуакшот і прямую далі на південь до кордону Сенегалу. На південь від Нуакшота вже села трошки інакші, вони наче заможніше виглядають. Тут е, багато, навіть, я б сказав, переважно муровані будинки, не дерев'яні халабутки. Хоча досі зустрічаються і дерев'яні. Гостинний господар магазину на одній заправці. Я в нього купив такий багет з шоколадом намащеним і молочко.
Oui? Oui? C'est mon ami?
Він <laughs> запропонував мені ось тут лягати на килимі і подушках. Круто!
Assis, assis.
Шукран. Велосипед мій он там стоїть. Тож я буду обідати прямо в традиційному тутешньому стилі. А він там вон в кутку, бачите, щось варить собі, куховарить. Ось так вони готують собі. Кожен сам собі готує, де він працює в магазинчику чи в якійсь там іншій лавці. Вони собі, я так помітив, переважно самі собі готують. Oh, it's rice.
Good nice. Good nice.
Yeah.
Sir, good nice.
Wild, wild beast, somewhere there lives a terrible unseen beast. Nobody, nobody, nobody met him, but everyone knows about him. Wild, wild beast.
Салам. Я потрапив в невеличке село на трасі і запитав дозволу стати. Але жінки спровадили мене за село. Ось тут такі чагарники, але вони мені подобаються. Тут чистенько, пісочок такий гарненький, немає сміття, як зазвичай, і це дуже нетипово. Може, тому що село дуже маленьке. І ось тільки я увімкнув камеру, як всі почали розбігатися. <laughs> Бо то жінки, дівчата, діти. Я ставлю намет ось тут.
Snake.
What? Snakes?
تصورني.
Uh, yeah, I'm filming. <laughs> You will be on YouTube. <laughs> So,
خلاص رانا شعنا.
what did you say about...
آه شعنا آه شعنا.
What did you say about snakes?
آه ساي باي سنايت.
Are there snakes here? Really? Snakes. Real snakes. Cobra.
كوبرا.
Cobra?
Yes.
And it will come tonight to me?
كوبرا ني تلس عشان سكون با بارتي نبا تاف تاف كايما.
Wait, wait, wait.
كوبرا نين تعرف تعرف. آه أنا الشيخ أنا الشيخ أنا الشيخ.
Хлопці лякають мене коброю, я сподіваюся, вони жартують. <laughs> Кажуть, не ставай в цих, в цих хащах, бо тут змії, кобри. Я сподіваюся, тут чисто не саме тому, що тут змії, вони сюди не ходять навіть сміття викидати. Зараз сьома тридцять, я покидаю село. Ще майже всі сплять, лише деякі дорослі там стали. Я запитав них, чи маю я заплатити за користування душем, тому що вчора вони мені принесли води, і я там в туалеті помився. Ну, душ – це коли ти береш воду чимось і пообливаєшся сам, це їхній душ. А вони сказали, що ні, не треба заплатити. Тож я їду далі. До наступного містечка, де я сподіваюся купити їжу, сорок два кілометри. Не знаю, чи перед тим щось буде, бо все будуть села і села. До речі, тут на південь від Нуакшота значно більше сіл, ніж було там на півночі. Тут вже нема таких відстаней сто - сто п'ятдесят кілометрів, двісті. Щоправда, вітерець в обличчя тепер. Ну нічого, <laughs> не вперше. На цій широті Сахара вже втрачає свою суворість, стає значно зеленіше і навіть з'являється чимало дерев. Тут починається так званий Сахель або савана, яка є проміжною ланкою між Сахарою та південними зеленими регіонами екваторіальної Африки.
Вау, яка буйна рослинність тут, дивіться, прям дерева ростуть. Можна сказати, якийсь гай або лісок. Дуже незвично, давно такого не бачив, багато сотень кілометрів.
Quel est, quel est ça? France.
No, Інгlaterra.
Combien de kilos?
Um, eight thousand.
I thousand.
Yeah.
Ah, oh. L'argent?
No, sorry.
Hein? Sorry, gars.
Кликав, кричав до мене чоловік здалеку, махав рукою. Ей, стій, іноземець, стій! Так виглядало, що в нього якась важлива справа. Я просто хотів розпитати, звідки, куди їду, а, скільки проїхав. І просто запитати, чи є в мене гроші для нього.
Кручу, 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 кручу педалі.
В цій місцевості в селах є звичними ось такі от колодязі, резервуари, в яких зберігається вода. Тут час від часу приїжджає машина і наповнює її. Я не знаю, як часто, може раз на тиждень чи пару раз на місяць, щось таке. І от люди, котрим потрібна вода для чогось, там, ну, вода завжди потрібна, вони приходять сюди і роблять свої справи. Наприклад, цей чоловік миє килими, ті чоловіки перуть там, або просто миють ноги. Ось так використовується тут вода. Ага, і ось ще бачу, йдуть труби кудись. Е, бачу, йдуть, йде труба до того будинку. Напевно, до мечеті йде труба. Але точно, що не до всіх будинків йдуть труби, тому що, скільки я їду, переважно бачу по селах люди беруть, дістають відрами воду з, з тих резервуарів. Це насправді не колодязь, а лише резервуар, де е, наповнюється і зберігається вода.
Я часто бачу, як кози на смітниках поїдають папір. В даному випадку ось щойно е, об'їдалися мішками з цементу. Потім вони п'ють це молоко і їдять е, м'ясо козяче. Так що все нормально. Напевно, вперше в Мавританії бачу таке справжнє стандартне кафе, яке було стандартним е, в Марокко, наприклад, зі столиками. Але воно порожнє, абсолютно порожнє. Напевно, для місцевих це страшно дорогий ресторан. Справді тут суттєво дорожче, ніж зазвичай по Мавританії. Обідня перерва в мене в магазині, тому що це єдине прохолодне місце тут. А, неможливо просто така спека на дворі. Це власник магазину сидить на холодильнику, тому що для нього це найзручніше місце тут. Ну і зараз прийшов час намазу. Вони зачинили магазин, і майже всі зачинили магазини і приступають до молитви. Там вони, он, чоловіки одні, обмивають руки, ноги. Так в них зазвичай, це потрібно. За правилами, за ритуалом. Йдуть до мечеті. Або хтось молиться прямо тут, на місці. В принципі, де можеш, там, де тобі зручно, там ти і можеш молитися. А дехто влаштовує і сієсту, лежать собі прямо ось тут. Хто де може, там і відпочиває. А я прийшов купити якихось фруктів. Five bananas, please. Five. And apple. Ah, no, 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 no plastic, please. No plastic. Thank you.
Мавританська молодь в сучасному мавританському селі. На жаль, англійською не спілкується. Єдине, що вони мені постійно говорять: "How are you?" You know this country?
أنا احكي
No, it's Inglaterra. And this?
This country.
What country?
دورين قالوا what country?
What?
What?
Ukraine. Yeah, you know this country, Ukraine. Ukraine?
إكران.
Ukraine.
آه.
Ukraine.
أنا
Yeah, I'm from Ukraine.
ده إكران.
Ukraine.
شنو شنو؟
Yeah.
لا ماشي يلعبوا بالون.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Вітру немає взагалі, а в повітрі така вологість, що все липке довкола, і саме повітря аж густе від вологості. Тіло липке, тут конденсат, все, до чого ви торкаєтесь, липке. І якщо будь-що торкається піску, то відразу все стає в піску, <laughs> пісок прилипає. І от одного вечора я дістався прикордонного міста Росо, останньої точки на моєму шляху по Мавританії. Вперше зустрів людину на шосейному велосипеді тут, в Африці, мабуть. <laughs> What's your name?
Hamza.
Хамза.
Yes.
Він живе тут, в Росо, в прикордонному містечку. Зараз мені показує, де я можу знайти ресторан. Бо це ж той челендж – знайти ресторан, де можна сісти. Просидів в кафе п'ять годин. <laughs> Вже вечоріє, я їду на кордон. Межею між Мавританією та Сенегалом є річка Сенегал, і для мене перехід цього кордону виявився не найприємнішим. Повний треш. Я не пам'ятаю більш трешовіших переходів кордонів. Ні, насправді я перебільшую, в мене були більш трешовіші кордони. Наприклад, китайська митниця <laughs> при виліті з Пекіна. Ну, але то таке. Цей був справді дуже напряжний, тому що бариги, бариги, і ще раз бариги, а за ними іще раз бариги. Кожен нав'язує свої суперважливі Е, послуги, хтось обмін грошей, хтось паспорт піднести поліцейському у віконечко, хтось потримати мій велосипед, хтось ще щось. Це так напрягає насправді. На жаль, я не міг там багато знімати, тому що е, мені заборонили знімати, як тільки я вийняв камеру. Пором спочатку причалив, як звичайно, і там треба було переходити по воді до порома від берега. Десь вище колін вода була. Деякі люди переходили, вантажівки легко переїжджали, але я з велосипедом, ну, міг би, в принципі. Але то весь він був би в воді, сумки. Потім вони пересунули пором до сусіднього причалу. Я не знаю, чи заради мене, чи ні. І там вже було нормально, ми зайшли. Народу просто повно. Пором виглядав як перевантажений, трошки було стрьомно. Річка доволі широченька, каламутна така. І я думаю, що з мене здерли забагато за переправу. Якщо на євро, це близько дванадцяти євро, це справді дорого. Я не вірю, що місцеві стільки платять. Але, ну, квиток був паперовий, на ньому написано п'ятсот цих їхніх угій. Тож я заплатив. Розбиратися там щодо ціни було занадто складно в тому хаосі. Ну і один чувак прилип до мене і переправився зі мною аж на інший берег. Типу він мені в усьому допомагає. Там на іншому березі він знов: ой, містер, давайте я вам паспорт піднесу до віконечка. Ой, містер, я подивлюсь за вашим велосипедом, все таке. Я йому кажу: чувак, йди від мене, я не буду тобі платити. <laughs> Він, він з мене вимагав гроші. Типу, я ж тобі допоміг, ти що? Я стільки часу на тебе потратив. Ех, як мене бісять такі люди. Ну, але то треба розуміти, що країна третього світу, багато справді бідних людей, і кожен викручується як може, шукає джерело прибутку. Ну, а кожен іноземець для них це ще ого-го, ще те джерело прибутку. Кожен іноземець це ж мільйонер. Цього вечора я не встиг зупинитися до сутінок і потрапив у ще один хаос нічних доріг нової для мене країни.
Кручу, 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 кручу педалі.
Зате свою першу ніч в Сенегалі я провів просто у казковій атмосфері, яку запам'ятаю надовго. В атмосфері близькості до справжнього тутешнього життя.
Колоритна була ночівля прямо під хатою в дворі у місцевих з такими очеретяними халабутками. <laughs> Справді по-африканськи. Вони були гостинні, відразу сказали: так, можеш біля нас ночувати. Лише паспорт подивились два рази чомусь. <laughs> Ну, я не міг те все знімати, тому що темно вже було, і мусульмани, вони далеко не завжди їм подобається, коли їх знімають. Але було весело, збіглись там весь двір, вся сім'я велика, і сусіди позбігались подивитись, що то за таке диво <laughs> приїхало до них. Ой, цікаві хатинки з'явилися, кругленькі, під соломою. В Мавританії таких не було. Зайшов в тутешнє вуличне кафе, ну, таких, яких багато на ринках зазвичай. Чоловік мені робить сендвіч з яєчнею і ще з чимось. І що я бачу тут ще? Тут є кава. В Мавританії взагалі не було кави. Це я зрозумів в останні дні перебування там. Я там жодного разу за всі дні не пив каву. Її просто немає. Oh, thank you. Щоправда, може виявитись так, що сендвіч не тільки з яєчнею, ще й з мухами. Бо тут мух просто. <laughs> Може, вони там вже є, я не знаю. А можуть просто сідати на сендвіч і ви так: ммм, як смачно.
Every day we make new step in the same direction.
І ось такі файні тутешні хлопці. Hi, guys!
We sleep well 'cause we are right way.
Ні, що не кажіть, з деревами села набагато затишніше виглядають, набагато веселіше.
Yow kaay ngañ.
No, no, thank you.
Le domada lii lii la. Gis nga waaye ki kone la.
Oh, good.
Inding biring.
All right.
Xoola spin ring baa ngi nii, spin ring, spin ring.
Bismillah. Jibi ñeexaru.
Ah, spin ring. <laughs> Lii mooy jën jën xam nga jën.
Ah, beautiful.
Ah, fish fish waaw.
Fish. Yeah.
Si anglais. Jën bu am boppaa ngi nii. Xoore.
Okay.
Waaw.
Ok, merci.
Lii mooy lii mooy kii.
It looks good.
Nawe.
Looks great.
La navegut boy wey. Am xooñ ngi nii. Xooñ. Sous marmite.
Grand T.
Il faut venir Dominique.
Thank you.
Ah, eh, avec.
Це мені, я проїжджаю, мені хлопці гукають: йди, йди, йди сюди, будеш їсти з нами.
Oui.
Але я їсти відмовився, тому що нещодавно пообідав.
Oui, c'est moi, son ami.
Але купив в них дуже класний напій фруктовий з льодом.
Waaw.
Місто Сан-Луїс знаходиться на острові в дельті річки Сенегал. Такий міст гарний туди. Ну і здалеку красиво виглядає. Сподіваюсь, близько теж. А ось і річка Сенегал. Тут вона доволі широка, але вода каламутна, такого кольору кави з молоком, я б сказав. Але я думаю, що більшість африканських річок каламутні за природою своєю. Власне, на острові розташована історична частина Сент-Луї, збудована за епохи французького панування в Сенегалі. Більшість кварталів тут займають будівлі дев'ятнадцятого століття і досі тримають у собі дух колоніальної епохи з її особливим шармом. В той час саме Сент-Луї був столицею Сенегалу та усієї величезної французької колонії в Західній Африці. Ба більше, він є першим містом у Західній Африці, заснованим європейцями. Це сталося майже чотири століття тому. Після перенесення столиці до Дакару у двадцятому столітті Сент-Луї пережив занепад, проте в останні десятиліття тут поступово відроджується туризм.
А міст, до речі, спроєктував не хто інший, як Ейфель.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.